Чи варто давати обіцянки? Якщо варто, то які? Ми продовжуємо з вами тему гармонізація Сонця у ведичній астрології. Сонце якраз відповідає за обіцянки. Пообіцяв щось та зробив. От що дуже важливо. Якщо ви маєте таку здатність, наприклад, пообіцяв та не зробив, це дуже погано. Ну, тому що воно дуже сильно впливає на вашу репутацію, загалом на вас. Якщо ж ви бачите, що це якась велика ціль і її важко виконати, краще братися за неї акуратно, розбивати, те, розбивати цю велику ціль на маленькі частини, тоді можна її досягти. От, ну, наприклад, ви ходите зараз на роботу, заробляєте там, не знаю, тисячу там, євро, так, хочете заробити мільйон євро за рік. Якщо у вас є реальні кроки, так, ви можете це зробити. Але якщо ви не бачите цих кроків, ви не знаєте, як це зробити, це буде абсолютно пуста обіцянка. Я хочу зробити мільйон. Як? Ти маєш кроки, ти маєш шанси це зробити. Якщо не маєте, краще цього не обіцяти. От. Тут важливий момент. Обіцянку хочете дати ви, чи вас заставляють її хтось дати? От, бо я попадав в такі неприємні історії, коли жінки заставляють чоловіків, там, ну ти пообіцяй. Ну, от, а потім не зробив. Ай-яй-яй, ти не зробив. А для чого ти обіцяєш? Ти піддався просто на жіночі маніпуляції. Не піддавайтесь на це, чоловіки. Не робіть цих речей. Тому що ну, жінки, ну такі, знаєте, вона потім спригне з того, скаже, ну я просто сказав, а ви вже пообіцяли. Що стосовно гармонізації сонця, дивіться, що відбувається. Якщо вам важко виконувати ваші обіцянки, кажіть, я беруся за цей там об'єм роботи, ну, наприклад, ми говоримо про гроші, так, ви кажете, я хотів би там заробити ці гроші, але я постараюсь це зробити. Не обіцяйте сто відсотків, тому що якщо ви не впевнені, що ви це зробите, от, ви можете цього не зробити. Можуть бути якісь обставини, чому це складеться так, що ви цього не зробите. Ну, от, краще сказати, я постараюсь зробити все, що в моїх силах. От, звичайно, якщо це якісь важливі справи, там, ну, наприклад, піти на роботу. Це вже від вас залежить, щоб ви вчасно лягли спати, вчасно встали, вчасно пішли на роботу, виконали свої обов'язки, отримали зарплатню. Принесли додому, сім'я має що їсти. Це нормально, це чоловічий сценарій. От, якщо це стосується якихось більших речей, краще, краще бути акуратним для того, щоб ви не попали в якусь, скажімо так, халепу. От, тому що якщо ви пообіцяли щось та не зробили, в цьому випадку ви погіршуєте свою репутацію, погіршуєте енергетику сонця. Ну, от, якщо ж ви пообіцяли, зробили, пообіцяли, зробили, або найкращий спосіб, нічого нікому не обіцяли, але виконали свою обіцянку, так сказали, ну подивлюсь, що можна зробити. І її виконали, це буде, звичайно, найкращий спосіб. Тому що з обіцянками це дуже така складна тема, там є обіцянки, які ми можемо давати в одному житті, а наслідки можемо ще отримувати, потім пожинати їх в наступному житті. Підсумок по відео. Краще не обіцяйте, а зробіть. Якщо ж ви за щось берете, краще розбивайте велику ціль на маленькі кроки. Найгірше, що може бути, якщо ви пообіцяли та не виконали.